Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Всім привіт! Нарешті привітаюся з вами обличчям, хоч почуєте мій голос. Обличчя у мене, правда, ще таке, але вже майже зажило все. Я, як ви зрозуміли, знаходжуся зараз в Україні, у місті Чоп, недалеко від залізничного вокзалу. Прийшла посидіти на лавочці. Чекати на наступний потяг мені ще довго. Зараз шістнадцять нуль нуль, а потяг у мене двадцять три двадцять п'ять. Буду їхати у Рівне. Цього разу у Миколаїв не збираюся, бо Анюти там немає. По роботі ще рано туди їхати, ближче до літа. Треба буде мені поїхати, позаповняти журнали, ну і так далі. Тому тиждень буду у Рівному. Подія така у нас. Синульки виповнюється двадцять один рік, восьмого квітня у понеділок. А сьогодні субота. Так що мама їде вітати синульку.
На роботі мені дали відпустку. Мені не дуже було зручно просити про неї, бо я нещодавно їздила у Польщу і вже мала відпустку. Але все ж таки я вирішила запитати. Є такий вираз «за спрос не б'ють в нос», тому я запитала. Як би мені незручно не було, і мене, слава Богу, я дуже рада, що відпустили. Тому в мене буде можливість побути зі своїми близькими, погуляти, поїсти оселедцю і сала. От, е, хочеться сходити до Жені у гості. І ще майже кожного дня у мене заплановані б'юті-послуги. <laughs> І відео робить, і хочу, ну, потім розкажу, що хочу зробити. От, е, звісно, до перукаря записалася. І на манікюр теж записалася. Хоча у мене така хороша дівчина є у Словаччині, до якої я вже звикла, але я так подумала, якщо я тут і мені вже треба робити корекції, то піду в Україні. Тут теж гарна дівчина в Україні. Я до неї а, ну, постійно ходила, коли жила у місті Рівному. От, тому побалакаємо. Давно не бачилися. Я думаю, що це теж буде приємний час. Будемо, як сказати, совмещать полезное с приятным. <laughs> Вот так і сказати. Так що, якщо вам цікаво, то я запрошую вас до перегляду відео. Я ще не знаю, можливо, щоб воно не було довгим, я на цьому моменті завершу його, а потім вже у наступному влозі продовжу вам показувати свою мандрівку Україною. Ой, до речі, ще моя мама приїхала, вона вже там.
Всім доброго раночку.
Там на городі пораспускалися.
Наш дідулик,
На городі пораспускалися. Так.
наші собачки, мої помічниці, нарцисики. А така краса. Все розквітає. Поки приїду з Рівного, вже вся краса ця відцвіте. І будуть тюльпани квітнути, і маки. От таке. От такий у нас сьогодні ранок. Сонячний, чудовий ранок. І така краса у нас розквітла вже. Вже розквітла. А це для Анютки зараз покажу. Це наше господарство. І от такі ципки. Вже на вулиці. Сьогодні ми їх зранку винесли, бо бабуся від'їжджає. Ось така гарна абрикоска розцвіла. Вже сходить картопелька, редиска, клубніка зазеленіла, уже цвіте.
Зимовий часник, а далі цибуля, часничок, морква, все посходило. По заказу клиента медовичок сделанный, котлетки жарятся, борщик варится. Все остальное будет потом. Далека дорога розпочалася. Їду до свого онука на день народження. Їду далі через Коблеве і завітала на Алею Слави. Це наші герої нашої О Т Г. Тут є і мій племінник рідний, якого звати Євгеній. Ось він наш красень, герой, який захищав нашу Україну, наше побережжя і загинув. Вічна пам'ять. Така прекрасна дитина була. Добряк, одним словом. Золота дитина. Ще один наш односелець Олександр, який з чотирнадцятого року захищав нашу країну і загинув під Маріуполем у двадцять другому році. Вічна пам'ять і нашому Саньки. Дуже порядна людина була, дуже гарний хлопець. Перемога наша незабаром, і ми її дочекаємося.
Наші всі хлопці, які загинули, недаремно. Перемога буде. Бог нам допоможе і перемога буде наша. Слава всім героям. Всім, всім, всім хлопцям. Подорож продовжується. Місто Герой Одеса. Така краса. Від'їжджати скоро будемо.
Усім привіт! З'явилась я знов на маминому каналі. Всі ви знаєте, мене звуть Аня, мені двадцять один рік. І в мене є бажання вам сказати, як у мене тут взагалі справи. Та все добре. Скоро у мого Нікіти буде день народження. От, тож мама їде на його день народження в Україну. А також їде і тато, їде і моя бабуся по мамі. Ось. А я, ну, а я, а що я? Я не можу, тому що я військова з Збройних сил України вже з початку повномасштабного вторгнення. Ось, що вам ще розказати. Зараз на даний час знаходжусь в Херсонській області на бойових, де саме, ну, тобто, не можу сказати. У мене все добре, є що їсти, є що пити, є де, є де спати, тепло, можливість помитися не дуже її є багато, тому що вода є, або ти її п'єш, або ти миєшся. Ні. Ну, суть е, ось така. Тому я не часто <laughs> миюся. А, спасають вологі дуже серветки. Ось, бачите, моє волосся. Воно м, брудне та вже відросли Мої корні мого волосся. Але коли я буду у відпустці, я обов'язково пофарбуюся. Все. Тому що, тому що мені подобається мій а, колір оцей, який зараз у мене є. Я вам сказала, як у мене справи. Тому я думаю, що мені більше немає чого додати. Ось, я думаю, що відео моїй мамі сподобається. Дивіться її а, відео на ютуб каналі. Вони цікаві. Вони все про життя. От саме все про життя. Тобто це м, тематика е, за про все взагалі. Тобто там і дім, там і якісь цікаві справи, хобі, заняття, а, їжа, яку мама готує. Вона дуже смачно готує. Бачите, як я свої щоки від'їла. От. Завдяки маминій їжі.
А на цьому завершую відео. Буду пити чайок з бутербродами. Купила у магазині цукерки. По акції були. А Б К шедевр. Ні, не шедевр, шарм. Любите такі цукерки? Зараз я достану. Чекайте. То вам пакетів показую. Якось не дуже. Ось такі. Але вам я знімаю <laughs> на таку камеру, що у вас все навпаки читається. Цукерки називаються шарм. Так що, дякую вам велике, що ви подивилися таке невеличке відео частини а, мого життя. <laughs> Все. Бережіть себе, будь ласка. До побачення, до наступних зустрічей у наступному відео. Пока-пока.